Екранний час є частиною повсякденного життя і може бути корисним інструментом для роботи, покупок, спілкування та розваг. Людям різного віку подобається дивитися останні телепередачі, грати в захоплюючі ігри або спілкуватися з друзями. Збалансувати час, проведений за екраном, із повсякденною діяльністю, може бути складно, особливо дітям та підліткам. Щоб підтримати дітей та підлітків у цьому, батьки чи опікуни можуть встановити здорові обмеження, щоб забезпечити помірне використання екрану та збалансовано поєднати його з іншими сімейними справами. Дорослі можуть бути добрим прикладом для наслідування, запроваджуючи час без екранів для всіх членів сім'ї. Проводьте час разом, сміючись, читаючи, бавлячись та говорячи зі своїми дітьми. Це найкраще, що може бути для дитячого розвитку і росту, а також для побудови міцних взаємин. Американська академія педіатрії пропонує сім'ям створити план щодо використання медіа. Це включає узгодження часових обмежень, батьківський контроль пристроїв і відкрите обговорення, які саме медіа переглядаються. Але не весь екранний час шкідливий і не весь екранний час однаковий. Дослідження показують, що зосередження уваги на інтерактивному, комунікативному, інформаційному просторі чи такому, який використовується для створення контенту, найкраще підходить для мозкового розвитку дитини. Надсилання текстових повідомлень другові, відеочат з бабусею чи дідусем або використання засобів спілкування – все це екранні інструменти, які допомагають розвивати важливі стосунки та мовні навички. Зробіть час за екраном інтерактивним, сідаючи біля дитини. Запитуйте, щоб спонукати її до роздумів і допомогти застосувати побачене у своєму житті. Коли час за екраном добігає кінця, заздалегідь зробіть попередження і в зазначений час спокійно, але твердо приберіть екрани. Це допоможе тримати екранний час у встановлених рамках, передбачуваних для дитини у її щоденному розкладі та рутині. Екрани – це частина життя, і це нормально. Трішки балансу і чіткого розпорядку дня, і вони можуть стати чудовим способом для навчання, радості та спілкування. Найголовніше – бути присутнім, встановлювати прості межі та обов'язково знаходити час для найважливіших моментів разом.